Добрий день, діти! Послухайте віршик. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Про яку ягоду я прочитала віршик? Так, про калину. Подивіться, яка вона гарна. Ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називається гроною. Калина – рослина нашого українського роду. Росте вона в садках, на лугах, берегах, річках. Це дерево виростає до чотирьох-п'яти метрів. Здавна в Україні калина вважалась символом любові, щастя, краси та поваги. Її завжди любили та шанували, складали про неї вірші. Ой, калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червоненьке, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько мені. Недарма кажуть, без верби і калини нема України. А ще є прислів'я, приказки про калину. У лузі калина з квіточками, неначе мати з діточками. Посади біля хати калину, будеш мати долю щасливу. Щоки червоні, як ягодки калинові. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, ягідки – діти. Калина біля хати – це не тільки краса, а й наша берегиня. А ще калина вважалась весільним деревом. Нею оздоблювали весільні караваї, рушники, кімнати прикрашали також рушниками, які рясніли пишними кронами калини. Українці відтворювали ці образи ще й у розписі печей, посуду. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона допомагає від багатьох хвороб. Взимку ягоди калини рятують не лише під час простудних захворювань. Калина ще й вважається потужним стимулятором імунітету, оскільки містить величезну кількість вітамінів. З калини роблять варення, сиропи, відвари та інші заготовки. Її кору і гілочки використовують для лікування та профілактики різних захворювань. Тож бережіть калину, любуйтеся її цвітом і плодом. До побачення, діти! До нових зустрічей!